На сцені драмтеатру диригує Лев Фельдман. Він керівник єврейського оркестру в Чернівцях. Також там грають його музиканти. Це одна зі сцен майбутнього фільму. За сценарієм йдеться про довоєнний період, коли місто жило спокійним життям. Актор Київського драмтеатру на Подолі Максим Грубар приїхав до Чернівців зіграти головну роль у фільмі – доктора Лібмана.
Грає доктора Лібмана, Давіда Лібмана, який намагається врятувати своїх дітей з гетто. Єврейський доктор, який дізнається, що німці будуть вивозити з гетто дітей, намагається якимись правдами чи неправдами врятувати їх та вивезти звідси. І у нього також є дружина, яка приймає участь в цьому, і є, я не можу сказати його друг, але знайомий Петро, він місцевий чоловік, який працює тут двірником, який врешті-решт згоджується вивезти, але лише одну дитину.
У фільмі розповідають про події перед Другою світовою війною. У сюжеті історії двох родин – єврейської, яка жила в гетто, та української, яка жила по інший бік.
Між цими родинами встановлюються певні відносини через їхніх власних дітей. Діти між собою комунікують, спілкуються, між ними є певні почуття. Дорослі включаються в, через дітей в певні відносини між собою також.
Чернівчани грають колишніх жителів міста у масовці. Акторів для основних та другорядних ролей шукали по всій Україні. Актор Іван Кононенко – киянин. Він грає роль офіцера-нациста.
Потрапив у фільм завдяки кастингу через Facebook. Мене відібрали, я записав самопробу, пройшов декілька етапів і от я тут.
Складно було?
Було нескладно, тому що я професійний актор і я знаю, що роблю.
Стрічку також знімають на вулицях Чернівців та в музеях. Фільм створюють за підтримки Буковинського культурного фонду. З обласного бюджету на створення картини виділили майже двісті десять тисяч гривень. Загальна вартість проєкту – понад сімсот п'ятдесят тисяч. Роботу над фільмом планують завершити у наступному році. Соломія Соловей, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.